MONI&CO. Дуже інтересна, цікава модель. Рукава виконані така широка-широка резинка. Бачите, така петля. Тобто вони товсті, вони будуть дуже теплі. Значить так, у нас мінімальне замовлення 6 одиниць. Саме такі кольори, як ви бачите. Класичний білий, чорний, беж та такі яскраві, дуже насичені, які додадуть настрою вам та вашим клієнтам, синій роял, зелений та рожевий. В складі є шерсть. І у нас буде два розміри SM та LXL. Три одиниці буде в розмірі SM і три одинички в розмірі LXL. Дуже приємна модель. Мені здається, вона буде пасувати всім.